Дуже цікавий коментар. Ми реагуємо, але чи правильно? Сучасний підхід до здоров'я – це, можна сміливо сказати, іронія. Ми навчилися терпіти, не реагувати, ігнорувати перші сигнали організму. І давайте чесно, ми звертаємося до лікаря, коли вже сили терпіти немає, коли вже навіть знеболююча таблетка не допомагає. Я дуже мало зустрічаю людей, які звертаються до лікаря просто для профілактики. Давайте детальніше розберемося, а що означає «ми зреагували»? Приблизно це виглядає так. Болить голова – випий таблетку від голови. Шлунок дав про себе знати, ми точно знаємо, які є ліки, щоб зняти цю симптоматику. Втома, нежить, ми собі допомагаємо кавою, якимось вітамінами, тобто ми просто заглушуємо оцей сигнал. І це відбувається до тих пір, поки організм не заставляє нас зупинитися. Ми звикли усувати біль, а не шукати першопричиною. І що найстрашніше, це те, що ми вважаємо це нормою. Чому лікарі реагують тоді, коли ситуація вже критична? Та тому, що людина звертається до них не на початковій стадії, а тоді, коли біль уже нестерпна і коли вже перепробувані всі методики, які були почуті від подруг, від колег, від знайомих, від сусідів. І, на жаль, як би це сумно не звучало, але медична система налаштована не на профілактику, а на зняття симптоматики. І ви знаєте, лікар не буде вас шукати, аби спитати, а як давно ви були на профілактиці? А як давно ви здавали аналізи, щоб чисто зрозуміти, що з вами відбувається? Лікар не шукатиме вас, щоб спитати, а ви випили сьогодні денну норму води? Чи ви прислухалися до вашого шлунку, там все добре, а ви пили вчасно вітаміни чи мікроелементи? Про здоров'я це означає не про лікування, а про здоров'я це означає, коли людина розуміє, що здоров'я – це її зона відповідальності. Людина розуміє, що для цього треба робити якісь кроки кожного дня. І біль – це вже останній сигнал нашого організму. Задовго до появи болю виникає втома, виникають набряки, порушується сон, роздратування, порушується робота кишечника, погані випорожнення, з'являються висипання на шкірі. От на це вже треба реагувати. Що таке профілактика і чому вона важливіша за лікування? На жаль, з дитинства нас вчили так: болить голова – випий таблетку від голови, болить живіт – випий таблетку від живота. І нас не вчили слухати сигнали, які кожного разу задовго до появи болю посилає нам наш організм. Що робить більшість людей? Глушить симптоми, чекає, а може воно саме пройде. І є такий останній дзвоник, а може не стане гірше.
І от коли організм уже доведений до крайньої точки, людина біжить до лікаря і питає, а що ж робити? І отут починається боротьба не за здоров'я, а за виживання. Які ж кроки треба зробити, щоб змінити свій підхід до здоров'я? Найперше, навчіться себе розуміти. Хтось скаже, що не треба снідати, хтось скаже, що не треба вечеряти. Зрозумійте своє тіло, воно вам найкраще пояснює, що відбувається. І якщо відбуваються мінімальні зміни, реагуйте на них. Робіть профілактику, а це означає, що треба пити свою норму води, дивитися, що ви їсте, і допомагати організму виводити те, що ви з'їли. Бо як не крути, а з віком метаболізм сповільнюється. Фізичні навантаження ніхто за вас не зробить. І якщо ви не любите дуже сильно якусь там активність, то бодай би 10 тисяч кроків в день. І, звичайно, працюйте із своїм мозком. Завжди, завжди дійте на випередження. Краще не лікуватися, а робити профілактику. І як висновок можна сказати, що коли ви вже звертаєтеся до лікаря, то ваш організм уже пройшов всі етапи попередження і тепер кричить про допомогу. Тож, якщо вам цікаво не лікуватися, а відновити своє здоров'я або просто робити профілактику, пишіть у коментарях слово «здоров'я», і я розкажу, як свого часу я відновила роботу свого організму. А в мене був хронічний гастрит, панкреатит, кандидоз, побутовий гепатит і холецистит. І, до речі, мені вже казали, що треба видаляти жовчний. З того часу минуло вже понад 14 років. Жовчний в мені і повноцінно працює. Я відновила повністю роботу свого організму, тому що є готові комплексні рішення, як це зробити. Пишіть в коментарі, підписуйтесь на мене, і я надам вам в особисті більш детальну інформацію. І будьте здорові, адже здоровим бути здорово!